Слава нації, любі глядачі! Перевірте підписочку на перший український канал з ремонту бронетехніки, який ви дивитеся. І давайте дізнаємось, чому, напевно, 99% із вас затягують гусянку пробкову БМП, зокрема, частіше за все це БМП-2, так у нас неправильно. Як ви зазвичай це робите, любі глядачі? Шаблона, напевно, ніхто із вас в очі не бачив, бо я за весь час в Збройних силах не зустрів нікого, хто би в очі бачив або колись користувався шаблоном, передбаченим процедурою. Тому ви роз'єднуєте гусянку між першим катком зазвичай і ведучкою. І так само потім тут її з'єднуєте, затягуєте на прямому відрізку і поїхали. От. А як воно насправді має бути за технологією, оскільки у нас пальці працюють в парах гуми і металу, і їхня робота, вона подібна до роботи торсіонів і пов'язана постійно і невпинно в роботі зі скручуванням. Момент, і точніше кут скручування має даватися на етапі фіксації з'єднання. І коли немає шаблону, а його у вас немає, то згідно профільної літератури і здорового глузду, література це передбачає як тимчасове рішення, коли допоки у вас не буде шаблона, але шаблона, скоріш за все, у вас не буде ніколи, тому в наших реаліях це постійне рішення. Наживлювати на рівній ділянці, а дотягувати на лінивці. Тобто ось тут. Відповідно, це у нас працює тільки з новим типом, так, саме з пробковими замками, бо тільки вони дають вам доступ, бо клини ви із середини не затягнете. Відповідно, проводите гусянку до положення на колі і вже тут дотягуєте. Для чого, напевно, і зроблені ці шестигранники наскрізними. Отже, ще раз, на рівному наживили, з'єднали, а дотягнули на колі.
Відповідно, задали кут з'єднання між траками такий, який має бути для їхньої максимально довготривалої і якісної роботи. Дякую за увагу. Воюйте, перемагайте. Слава нації! І поширюйте ці відео і цей канал, які рятують життя українців. Дякую.